Привіт усім! Як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про доброякісні новоутвори яєчників. Не перемикайте, буде цікаво. Кількість пацієнток з доброякісними новоутворами яєчників зростає, ба більше, ця проблема молодшає, все через стрес. Більше про це нам розкаже лікар-гінеколог Центральної міської клінічної лікарні Леся Ілюк.
Доброякісні новоутворення яєчників – це патологічні утворення на тканині яєчників, які здебільшого мають чітку структуру, чіткі контури, вони не проростають в суміжні органи, тобто не мають експансивного росту, вони не мають злоякісного перебігу і зазвичай не несуть загрози для життя людини, проте існує ряд ускладнень їх, на які ми повинні звертати увагу і які потребують оперативного втручання. Серед ускладнень доброякісних новоутворень яєчника відзначається перекрут кісти яєчника, некроз кісти та утворення параоваріального абсцесу. Класифікація є специфічна, тобто гістологічна, саме по походженню будови цитологічні та гістологічні, але слід розрізняти більш таку зрозумілу класифікацію, та, яка зустрічається найчастіше в популяції жінок. Якщо розглядати в розрізі серед населення, то найчастіше зустрічається з доброякісних новоутворень, це доброякісні цистаденоми, це функціональні кісти яєчника, до яких ми віднесемо і фолікулярну кисту, і кисту жовтого тіла. Сюди відносяться також дермоїдні кисти та ендометріоїдні. Це такі найбільш поширені види, з якими найчастіше жінки звертаються до нас. Причиною виникнення доброякісних новоутворень яєчника є саме генетичні аномалії та епігенетичні фактори. Також існує ряд інших факторів, серед них є хімічні, фізичні та біологічні фактори, які провокують прояв цих генетичних аномалій. Якщо детальніше розказати, то до хімічних ми віднесемо роботу з отруйними речовинами, вдихання отруйних парів, а також сюди відноситься вживання алкоголю і куріння. Якщо серед фізичних факторів, то ми сюди віднесемо іонізуюче випромінювання та ультрафіолетове випромінення.
Часто жінки звертаються із функціональними кистами, це найбільш зустрічається даний вид новоутворень, які, в принципі, не потребують ніякого втручання, зокрема оперативного. Проте, на жаль, існують ще випадки, коли невмотивовано, необґрунтовано проводяться оперативні втручання і порушується структура яєчника. Але, як ми знаємо, структура яєчника, вона є дуже ніжна. І при порушенні структури яєчника ми знижимо резерв оваріальної жінки і, відповідно, її репродуктивні плани. Тобто ми повинні зважувати всі за, всі ризики, всі проти і визначати чітко покази до оперативного втручання. І, так би мовити, не втручатися в структуру там, де цього не потрібно. Тому функціональні кисти, в залежності від їх розміру, від їх симптоматики, прояву, вони ведуться в більшості консервативно. Щодо видалення доброякісних новоутворень, тут варто розмежовувати, про який вік жінки говориться. Якщо це жінка репродуктивного віку, то кисти до 3 см, прості кисти, ми навіть не документуємо в ультразвуковому обстеженні, тобто в заключенні ми їх ведемо як, рахуємо це як фолікул. Якщо це, наприклад, 3-5 см, то таку кисту ми спостерігаємо, ми про це пишемо в заключенні, лікар ультразвукової діагностики пише, і ми можемо жінці запропонувати таку кисту спостерігати протягом 3-6 місяців, в залежності від того, яка вона по структурі. Ну і якщо, звісно, це є велика киста, навіть якщо вона доброякісна, але вона є симптомна, вона порушує роботу суміжних органів, наприклад, шлунково-кишкового тракту чи сечового міхура, то таку кисту, все-таки, велику кисту бажано оперувати і оперативно забрати. Якщо це жінка в менопаузі, то взагалі поява кисти це не є нормою в такому випадку. І все, що ми бачимо при ультразвуковому дослідженні, навіть утворення розміром до сантиметра, ми повинні задокументувати. І якщо це тим більше утворення 1-3 см, то ми спостерігаємо. Якщо більше 5 см, то ми можемо запропонувати оперативне видалення. В силу зміну способу життя все-таки справді варто відмітити, що поява доброякісних новоутворень все-таки почастішала. Часто вони зустрічаються. Це стосується не тільки жінок репродуктивного віку, а й підлітків. А пов'язано це з стресом. Поряд зі стресом у нас вивільняються такі гормони, як кортизол та пролактин, і саме жінки, які піддаються постійному стресу, є у зоні ризику. Ну, зараз, на жаль, ми не можемо цей фактор виключити, тому маємо те, що маємо. Так? Звичайно, що це пов'язано також із раннім настанням менархи, тобто якщо існує така кореляція, що якщо жінка чим швидше в неї почалися менархи, тим більше ризик до розвитку доброякісних новоутворень. Також є вплив початку раннього статевого життя, це також є. Можуть бути такі, як тазовий біль, як відчуття стиснення, дискомфорт в шлунково-кишковому тракті, а саме закрепи, або порушення сечопускання, це може бути часте сечопускання, це може бути затримка сечі. Це говоримо вже тоді, коли є великий розмір пухлини, бо часто прості кисти, функціональні кисти, вони є асимптомні через те, що вони є невеличкого розміру, і вони виявляються просто випадково при ультразвуковому обстеженні. А серед також симптомів, які будуть вказувати на підозру доброякісне новоутворення яєчника, може бути болі в здухвинній ділянці, здебільшого вони є односторонні, рідко коли розвиваються кисти одночасно з двох сторін, це є односторонній біль, проте його характер може бути різний, як і гострий, так і тупий, як нападоподібний, так і постійний, тобто це вже залежить від того, як пухлина контактує з очеревиною. Якщо вона близько і подразнює постійно нервові закінчення, звичайно ж, це буде інший вид болю. Якщо вона взагалі не торкається очеревини, то вона може протікати фактично безсимптомно. Також це можуть бути порушення в менструальному циклі, тобто може бути затримки менструації, відсутність їх. І також може бути біль при статевому акті, при фізичних навантаженнях, відчуття здавлення, відчуття тиснення низом живота при спробі щось важке підняти чи присісти. Ось такі от, власне, симптоми. Серед методів діагностики, звичайно, ми використовуємо такий метод візуалізаційного обстеження, як ультразвукове дослідження. Він є золотим стандартом і є першою лінією в діагностиці доброякісних новоутворень. Звичайно, що, як вже згадувалося, тут ставиться оцінка по шкалі ОРАЦ, і вже від того, в залежності, який ступінь нам виставив спеціаліст ультразвукової діагностики, ми вже вирішимо подальшу тактику, чи потрібно нам ще онкомаркери все-таки біохімічні показники, чи потрібно нам ще таки дообстеження у вигляді магнітно-резонансної томографії, МРТ. Ну і, звичайно, клінічні прояви. Як вже згадувалося, доброякісні пухлини більш мають безсимптомний перебіг, а злоякісні, в залежності від стадіювання, теж будуть різного характеру. Якщо це перша, друга стадія, можливо, ніякого прояву не бути. І якщо це вже запущені стадії, то ми будемо бачити вже перед собою ці прояви. Ну і сукупність всіх цих методів, і анамнез, і скарги, і обстеження, бімануальне обстеження обов'язкове, ультразвук, МРТ, можливо, ЦА, якщо ЦА 125, якщо він нам є показ до нього. І разом все нам формує думку, що це є, чи це є чітко доброякісне новоутворення, чи все-таки це є справа гінеколога-онколога, і ми повинні перенаправити жінку до експертного спеціаліста. А якщо говорити про профілактику, тут є декілька напрямків. Саме і що стосується способу життя, ми повинні виключити всі шкідливі елементи, такі як вплив хімічних та фізичних факторів. Ми повинні виключити вживання алкоголю, куріння. Це те, що може провокувати прояв доброякісного новоутворення, якщо жінка, наприклад, має вже генетичну аномалію, якусь генетичну поломку. Також сюди відносяться регулярні скринінгові обстеження. Тобто раз у рік жінка повинна все-таки проходити обстеження в гінеколога, і який буде відповідно направляти її на ультразвукове дообстеження для того, щоб оглянути всю структуру яєчників, структуру ендометрію. Щодо профілактики, також важливо, щоб кожна жінка знала свій сімейний анамнез. Тобто вона повинна бути обізнана на рахунок цього, що там, наприклад, моя мама, бабуся хворіли там чи злоякісними, чи доброякісними новоутвореннями. Таким чином ми вже можемо оцінити ситуацію і скерувати жінку частіше на дообстеження, ніж цього потребують ті жінки, які не стоять в зоні ризику.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.